Безпекова ситуація в Чорному морі кардинально змінена. І вона потребує нових рішень, нових пропозицій, нових підходів. Ще раз наголошую, що ми підтримуємо ініціативу Румунії щодо спільної флотилії в НАТО і наголошую, що ми готові приєднатися до неї після того, як ця ініціатива буде схвалена і підтримана Альянсом. Саме про це ми сьогодні домовилися з паном президентом і будемо розвивати цю співпрацю. Але це не єдиний напрямок нашої співпраці в безпековій сфері. Під час візиту президента Болгарії до Києва і сьогодні, під час наших переговорів, ми проговорили питання можливості створення україно-румунсько-болгарської бригади на кшталт україно-польсько-литовської бригади. Ми маємо надзвичайно позитивний досвід імплементації цієї угоди і впевнений, що подібні кроки лише зміцнять і безпеку, і довіру і в регіоні, і по всій Європі.